It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Третя ліга. Матч між Деноном та ФК Гора. Розпочнемо із того, що швидесенько із складами ознайомимося. Денон, перший номер голкіпер Олексій Моркушко, сьомий Павло Чуркін, восьмий капітан Владислав Бонзік. Зараз момент біля воріт Денона. Друзі, забито швидкий гол колективом номінальних гостей. Гора виривається вперед уже зі стартом другої хвилини.
Can you hear the sound? Can't stop us now.
Підставити ногу і м'яча в ствір переправити. Перехоплення від Чичеркози, ще може бути один момент, і знову гольовий шанс. І Денон вже забиває. 10-та хвилина, Володимир Живага встановлює 1-1. 11-й номер Денона. 16-та триває, ті ж 1-1, поки Денон Гора. Приблизно на екваторі першої половини підопічні Олександра Кульши зрівняли рахунок. Володимир Живага забивав зараз.
Beneath your feet, the whisper in the trees.
Живага. Ще один удар низом. Косман. З другої спроби доставив лівіше. Моменту Володимира Живаги обіграв голкіпера, але цього разу. Чечеркоза і наступний темп атаки від Денона Косман. М'яч не заходить у ворота. Падіння гравця Денона відбувається. Так, друзі, ось корективи внесені після перегляду відеоповтору. Під час перегляду ВАР. Ломака. Головко. Пасичнюк оступився, втратив м'яча. Данило Косман. Живага, лівіше є підтримка. На Космана передачу він повертає. Вдвох доводять до голу. Живага з Косманом. Другий м'яч від Денона.
Антоненко на протилежну бровку м'яча відправив. Краснянський. Антоненко п'ятою скидає Антоненко з другої справи доставив Краснянський. Від кіпера на Чуркіна проти Колядич. Чечеркоза. Чечеркоза прокидає ще флангом. Чечеркоза. Чечеркоза здорово. Краснянський треба. Буде гол. Денон заб'є третій свій м'яч. Непогане соло флангом від Максима. Удар по воротах. Колядич. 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 І для Пасічника Олександр прострілює. Не забив, друзі. Хоменюк. Вступає по ньому суперник, що переслідує. Денон уже від свого кіпера. Набирає тепер Живага із Денона 11 номер. Данило Косман залишає, а і Артем Антоненко по супернику влучає, а з правої. Опиняється, друзі, м'яч у воротах. Горить четвертий гол. У воротах Гори опиняється четвертий м'яч Віталій. Для хвилинної перерви, і Гора повертається в цій перипетії з забитим м'ячем своїм другим. У ворота Олексія Моргушка. 4-2. Ну а зараз ще один момент взагалі скорочувати до самого мінімуму різницю, але виручає стійка команду Владислава Бонзіка.